Так, усім привіт, коротше, ми тут працюємо. Що ми робили? Хмарки пройшли, дощу не було, зараз поїдемо, подивимося на полі, що робиться. Може, поїдемо все-таки культивувати. Все-таки закапав мене тут цей. Там ми шлангу соєдиняли з Сергієм того року. Це що забор бере до насоса. Очевидно, воно знову пустило, її треба поміняти, тоді не було. п'ятдесят де купити зараз можна купити. <clears throat> Знаю, де є. Коротше, оприскувач розкладаються штанги як бешені. Я то зря ось дозробив, послухав одного товариша свого, каже, візьми ну трошки тут де салазки понамазуй. Я взяв пушечним маслом, бабахнув, подивимося, що там буде. Ні, то пилюка його. Там я небагато дав, не солідол випхне. Коротше, але хоч репіти перестав. Ну, такого ось до. Тут позмазував, ще туди-сюди. Ну, коротше, розкладається як бешений. В чому причина була? І руль легше почав крутитися. Причина була, що хтось з моїх механізаторів, ну, сьогодні в мене була процедура, хто знає грьобаного конструктора М Т З, щоб добратись до розпределителя, треба розкрутити, блядь, всю, всю, всю херню, кучу болтиків, фіголтиків, блядь, зняти. Тому що ми міняли насоси, блядь, фігоси, блядь. Я грішився на розпределителя, що він там поганий. Все там нормально распределитель, потому що всегда в распределителі заливалось хороше масло. Зняв я щитки, походу поїхав до свого товариша, кажу, в чому може бути причина? Оказується, там є регулювачний клапан. І хтось з моїх механізаторів, ну, якщо відео дивиться, признавайтесь, пацани, щоб шланги не рвало, бо шланги, я знаю, ну, типу, коли рве там шлангу, то тяжко поміняти. От вони собі там відкрутили на один вороток регулювачного клапана пружинку. У мене і руль погано крутився, і цей погано піднімав, ну і розкладався оприскувач тяжко. Ну, коротше, тяжко, я назву, що навіть тяжко розкладався оприскувач і складався. Приїхав я, почитали книжечку, на три оборотика зажали, на три оборотика, ну, зажали повністю, на три оборотика віджали. Коротше, гідравліка в тракторі ожила, блядь, ніякі насоси, блядь, ніякі це от. Поставили так, як по книжці, блядь. Просто хтось з моїх хлопців, щоб не рвали шлангу, ніхто не признається. Трошечки дали на оборотик назад. Ну, на сівник хватало там, щоб його там не цей. Але зараз сівник буде швидше підніматись. Ну, можливо, будуть рвати шланги. Але там отсікателі стоять, ну, типу так, що, ну, на кожному рычагу. Так як в Х Т З, там ще туди-сюди. Тобі ж, якщо дійшов, не тримаєш рычага, просто нажав, він доходить і клоц, вибило.
А вони думали, що це, а вони завжди ручку тримали на рычажку, так от і получалась така херня. Отсікатель не встигав сработати і рвало шланги. Ну, буває. Коротше, я ж цього не знав, це вже з цим розібрався, походу, та ось от зробив тільки що. Сонечко гріє непогано, на вулиці десь, мабуть, вже двадцять два. Калюшки повисихали, зараз я поїду подивлюсь на поле, чи заряжило. Якщо заряжило, то будемо їхати, бо зранку ще на одному полі то рис можна було сіяти, чайки плавали. Але це ж літо вже, сьогодні тридцять перше число. Це, коротше, дощ пройшов, але влило добре, блядь, що казати. Влило по самі помідори, блядь, стільки, що йо-моє. Так що прикриваємо склада, будемо їхати. І конструктор цього агрегата, походу, вдів сьогодні чистий спортивний, вже трошечки грязний, блядь. Так що такі справи. Будем. А, ось до вчора я відос короткий знімав. Оце я вчора вилив сто грам бензина, блядь. Коротше, коптів він, блядь. Коротше, якісним бензином і соляркою в Україні не пахне, чувствую. То, що я Марокко робив, форсунки ненадовго. Треба ще в Х Т З взяти, коротше, шприца і помастити, бо щось тут порипає. А може щось в ступиці порипає, треба вскрити кришечку і подивитися, чи є по подшипничках масло. Бо хто туди заглядав, вже дуже давно ніхто не заглядав. Але то треба, я вже набрав бочку, це ми там на ячмінь виперскаємо. Хімія до нас іде від одної фірми. Сказав, прийде, тоді прорекламую. Сказали, що буде доставка безкоштовна. На халяву, коротше, подивимося. Обі... Казав, три дня зазору є, якби проплатив наперед щось там. Щось там. Але сьогодні субота. Навірно, серйозна фірма в суботу не працює. Будемо бачити. Будемо бачити, не будемо загадувати наперед. Вона опять якась хмарка йде. Ну це таке діло. Це. Тут нема що чекати, треба їхати і дивитись, вихвачувати між погодами, бо так сьогодні ще у нас погодка, там знов пару днів дожді, а потім вже плюс тридцять, блядь, і жарі-гварі. Надо зловити буде вологу і щоб то соя зайшла. Капає, мені не нравиться, як капає, бачите. Ну, ну це, щоб ви поняли, повна бочка, велике давлення, і воно ось до підкапує, підкапує десь там. От з тої шлангочки, там є у нас така шлангочка. Ота, де типа хомутиком обжата, бачите? Там трубка стоїть, мабуть, вона може згнила, хто його знає, ту трубка. Ну, коротше, треба зробити. Треба ту трубку поміняти. Ну нічого, поміняємо, нічого там сложного нема. Зробимо. Ще не таке робили. Так, всі лайки, підписки, коротше, полетів я на поле, подивився, що там робиться. Тут перше поле поруч. Ну, поїду на дальнє поле, теж подивлюсь. Може, стою туди. Але просто туди їхати від хазяйства на дальнє поле десь кілометрів тридцять п'ять. І зараз можна туди приїхати, почнеться дощ і прийдеться оставляти там Х Т З. Коротше, треба для начала поїхати подивитися, щоб не було так, як в прошлый раз. Поїхав, блядь, наковирявся катків, блядь. І толком нічого не зробив, зато, блядь, наковирявся біля культиватора. Так що такі діла. Треба його помити. Може, не сьогодні. Дождики пройдуть, тоді ми його видраємо. Там вже буде опирскування, пилюка. Заказав собі модного намордника такого з стеклом, блядь, респіратора бешеного, потому що. Тому що, тому що. Вчора без респіратора поїздив, то скажу так, зранку проснувся, блядь, як, як з вулика, блядь, бджоли покусали. Хімія, блядь. Лайки, підписки.